Все, ви вже забираєте їх, так?
Да, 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 идем. О, прийшла нам допомога. І вермишелька, і чайок, і галети, різні консерви, а також тушонка різноманітна, куряча, свина, паштети. О, бачите, я різні, різні пакетики. О, скільки всього.
Тетяна – переселенка з Сєвєродонецьку, переїхала у Дніпро разом з сім'єю в лютому дві тисячі двадцять другого року. Набори від міста отримує вже другий рік. Каже, туди входить все необхідне.
Каші, смачні всі продукти. Тому ми на нього дуже-дуже дякуємо за те, що вони нас не забувають. І я надіюся, що дівчатка будуть також працювати і далі з нами. Хоча дуже хочеться, щоб закінчилася вже ця війна, щоб ми повернулися всі додому, щоб ми осталися тут не так, як в гостях побули, та й поїхали. Дуже хочеться додому. А також велике спасибі ще працівникам за те, що вони нам організували цю доставку. Нам не треба нікуди не їхати, не треба нікуди бігати. Ось приїхали, все нам доставили.
Допомогу отримали сто тридцять дев'ять сімей, а всього в березні планується видати майже тисячу триста таких наборів внутрішньо переміщеним особам, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Ми продовжуємо видавати набори продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб, які примістилися в місцях, примістилися після двадцять четвертого лютого та проживають у місцях тимчасово компактного проживання. Це особи похилого віку, особи з інвалідністю, матері з дітьми і діти від трьох до вісімнадцяти років. Та-, така допомога надається щомісяця за заявами безпосередньо внутрішньо переміщених осіб до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради.
Отримати продуктові набори мають право переселенці, які зареєструвалися в Дніпрі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, написавши заяву до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради. Катерина Мащенко, Микола Худолій, ДніпроTV.